Яка ситуація на ринку офісної нерухомості? Як змінились ціни за рік, що прогнозується і як власники офісів наразі вирішують питання енергозабезпечення? Зниження орендних ставок триває. За останні 10 місяців орендні ставки на офіси впали на 30%. Більшість експертів прогнозують подальше зниження ціни квадратного метра в офісах через відсутність достатньої кількості орендарів і збільшення кількості вільних офісів. Найменшим попитом користуються офіси типу Open Space без ремонту. Найбільшим попитом користуються офіси від 20 до 70 квадратних метрів. Багато бізнес-центрів наразі готові надавати в оренду й покабінетно, а не тільки поверхами, як це було раніше. Більшість власників офісних площ погоджуються на знижки, щоб зберегти клієнтів і зменшити кількість вакантних офісів. Як власники офісів наразі вирішують питання енергозабезпечення? Майже ніяк. Більшість офісних центрів залежні від аварійних і планових відключень світла. Поставити великий потужний генератор на всю будівлю вони не можуть з двох причин. Перше, такий потужний промисловий генератор коштує шалених коштів. Друге, мають бути умови для підключення. Треба знайти місце в будівлі і виконати протипожежні вимоги. Тому розповсюдженою практикою стало те, що орендарі самостійно встановлюють генератори для забезпечення власних потреб. Ну, якщо практично це можливо виконати. Зараз багато компаній шукають приватні будинки, де можна встановити генератор та використовувати приміщення як офіс. Але є офісні центри, де за рахунок двох окремих вводів електрики в будівлю світло в більшості часу є. До речі, тренд працювати віддалено трохи змінився. Щоб мати стабільний доступ до інтернету, світла та опалення, співробітники йдуть до офісів. Також вони мають змогу перечекати повітряні тривоги в обладнаних бомбосховищах на базі бізнес-центру. За даними групи компаній Увекон, середні ціни на офіси у великих містах України станом на жовтень такі: Київ 10,8 доларів за метр квадратний, Львівська область 8,5 доларів, Одеська 7 доларів, Івано-Франківська 6,5 доларів, Закарпатська 6,3, Вінницька 6, Дніпропетровська 5,8 і Житомирська область 5,5 доларів за метр квадратний.